Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про светрик, який я в'язала для своєї доньки. Основна пряжа, з якої в'язала, називається Parsival від Lineapiu. Метраж пряжі сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах. І цю нитку я використовувала в два складення. Склад пряжі Parsival від Lineapiu тридцять відсотків Baby Alpaca, тридцять п'ять відсотків Меринос і тридцять п'ять відсотків П А. Також до двох ниток Parsival я додавала нитку люрексу, люрекс від Cariaggi Shining Silver. Склад шістдесят сім відсотків шовк, тридцять три відсотки поліестер і метраж сім тисяч п'ятсот метрів в ста грамах. Зараз покажу вам нитку поближче. Від Parsival в мене лишився лише такий невеличкий моточок. Ось така пухнастенька нитка. Мені сподобалось. Це такий більш бюджетний варіант пряжі, і мені сподобалась вона і під час в'язання, як вона в'язалась, і потім вже в виробі. Приємна, пухнаста, і моїй доньці тактильно також дуже сподобалось. Отже, всі задоволені, пряжа хороша, рекомендую. І е, люрекс. Люрекс ось такий, дуже красивий люрекс. Я взагалі-то його для себе планувала, от, але донька просто випадково його побачила, коли я там перебирала свої запаси пряжі, і захотіла, щоб я використала цю пряжу при в'язанні виробу для неї. Так як метраж доволі великий, сім тисяч п'ятсот метрів в ста грамах, а в мене його було, щось здається, чи сто грамів, чи сто десять, отже, його вистачить не на один плечовий виріб, тому я не бачила причин відмовити їй і додала цей люрекс під час в'язання светрика для доньки. Тут є це рідний конус, і тут є наклейка, можу вам показати, може комусь буде цікаво зараз. Ось, що там написано. Ось так. Добре видно. Дуже красивий люрекс. І, до речі, в'язався він не так вже і складно. От люрекс, який я додавала, коричневий в мене був джемпер, я в'язала собі із кашемірового твіду. От той складніше було в'язати. Він більше намагався злізти з конуса, частіше хотів заплутатись, з цим було якось полегше. От, тому люрекс мені дуже сподобався і буду ще в'язати обов'язково.
Далі хочу сказати про спиці. Значить, виріб я в'язала основне полотно лицьову гладь спицями номер три, а резинку спицями номер два. Зараз покажу вам отак на вішаку, як виглядає цей светрик. Це перед, оце виточка. Робила виточку для доньки також. На вішаку не дуже, може, гарно виглядає. Побачите ще фото, як на доньці. Так от, лицьову гладь я в'язала спицями номер три, а резинку спицями номер два на зразку. І також на виробі планувала в'язати спицями номер два. Ось горловину і низ рукавів спицями номер два в'язала. А низ самого виробу я побоялася, що воно буде стягуватись і буде не дуже зручно одягати. Ось спинку ще покажу. Тому тут я взяла спиці два з половиною на нижню резинку. Отже, які спиці я використовувала при в'язанні цього светра? Спиці номер два Зінг від Knitpro, нероз'ємні, вкорочені. Ці спиці використовувала для в'язання резинки горловини і також резинки по низу рукавів. Далі спиці номер три роз'ємні, також вкорочені, Зінг. Використовувала для в'язання рукавів лицьова гладь. От. І основне полотно лицьова гладь в'язала спицями номер три карбоновими від Knitpro. Ось так вони виглядають. Бачите, вони в мене вже тут змінили колір. Це вже давно вони змінили колір, але я все одно люблю ці спиці і доволі часто їх використовую. От, це знімні спиці. Але при в'язанні цього виробу я використовувала ще одні спиці, зараз вам покажу. Якось влітку сталося в мене так, так стався в мене такий настрій, що мені захотілося якусь обновку собі в'язальну, а так як мені, ну, пряжі нової мені наче не потрібно, спиць, в принципі, в мене теж багато, ну, наче нічого не потрібно, але щось таке мені хотілося. І вирішила я спробувати спиці, яких в мене ще нема, але не купувати набори, а от просто один якийсь номер спробувати. І от які спиці я купила. Це я купляла в різних магазинах, яких не пам'ятаю. Колаж. Ось такі. Це квадратні спиці. Цими спицями я ще не в'язала якогось достатньої кількості полотна не зв'язала, щоб щось про них сказати. В мене це розмір два, сорок один сантиметр, і це м'який кабель. У цих спиць буває два види кабелів, м'які і більш такі е, жорсткі, то от в мене м'який. Ці спиці я ще активно не перевіряла в роботі. От, а другі спиці, які я купила, це отакі от карбонові. Давно вже хотіла від Prym. Зараз вам покажу.
Це карбонові спиці. Тут такі сірі, от я думала, що це як поглиблення такі, але насправді це просто намальовані сіренькі такі плямки. Ось, але спиці сподобались дуже. Спиці карбонові і дуже зручний тросик. Це саме тросик, не волосіння, тросик. От. І тут цікавий такий кінчик, він як капелька. Ось, видно гарно. У мене є спиці з такими кінчиками, які колись робив майстер у нас в Кременчуці, спиці ручної роботи. От, і в мене доволі велика колекція тих спиць. А промислові спиці з такими кінчиками я ще не використовувала, і от захотілося мені спробувати от саме такі карбонові, бо у Prym ще є такої форми спиці пластикові. От пластикові мені не цікаво було спробувати, а карбонові я дуже хотіла, і от використала ці спиці для того, щоб закінчити в'язання цього светра. І хочу сказати, що мені дуже сподобалось працювати цими спицями. Задоволення я отримала від роботи з цими спицями. Мені, звісно, захотілося ще якихось розмірів. Недолік цих спиць – це те, що вони нероз'ємні. Так як я в'яжу найбільше плечові вироби зверху, то роз'ємні або знімні, і так і так магазини пишуть. Спиці, звісно, що зручніше, і коли рукави відділяємо, коли кишені відділяю. От, але дуже спробувала, вони мені дуже сподобались, тому вирішила, що хочу ще собі розмірів. Вирішила я пошукати ще. І знайшла в інтернеті, що такі спиці ще були в продажу трьох розмірів. Це в мене два з половиною, а ще є набір, в який входить розмір три, три з половиною і чотири. Але в Україні я ніде не знайшла його. Ось такий набір. В мене він вже є.
Я купувала їх в Німеччині через ен пе Shopping.
Бо тільки там я знайшла їх. Задоволена, що вони в мене є. Ну і буду використовувати їх отак, як і тут. Коли я в'яжу плечовий виріб, вже зв'язала всі місця, де потрібно робити примірки, все, що потрібно відділяти, відділила, то вже вниз, довжину можу використовувати ці спиці, щоб дов'язувати. От, а також, може, ще для чогось. Може, якийсь шарф буду в'язати, чи що, не знаю. Ну, спиці мені дуже сподобались. От якби вони щось таке придумали, щоб отакі спиці були роз'ємні, то я б собі купила такий набір. Так що така в мене обновка в'язальна.
Тут номера три, три з половиною і чотири, а довжина вісімдесят сантиметрів. Оці в мене шістдесят сантиметрів. Я, в принципі, люблю, коли коротша довжина. Більш короткі спиці люблю, коли всі петлі поруч, не люблю, коли довгий цей кабель чи тросик. От, але такі набори були от лише з такою довжиною вісімдесят, тому ось такі от спиці Prym в мене тепер є. І хочу ще сказати про вагу готового виробу. Parsival в мене було двісті п'ятдесят грамів. Залишок оцей моточок я зважила шість грамів важить. Отже, виходить, що Parsival я використала двісті сорок чотири грами. Але вага готового светра, ваги показують двісті п'ятдесят чотири грами. Parsival використала двісті сорок чотири, светр важить двісті п'ятдесят чотири. Отже, десь приблизно десять грамів це люрекс. От, і ще з приводу того, що він вкорочений, я так, в принципі, не планувала. Я думала, що мені вистачить на нормальну довжину. Але коли вже в'язала, побачила, що швидко закінчується і що на нормальну довжину не вистачить, я сказала доньці, що я спробую написати в магазин. Це я купляла, ну це я вже давненько купляла, може рік назад, напевно, в Yarn House Київ. Я Маші кажу, що давай я напишу, а вдруг повезе і в них ще є трохи цієї пряжі. А вона сказала, що ні, я не хочу, а хочу таку довжину. Ну, захотіла таку, лишили таку. Ось. Ще покажу вам поближче, як в виробі. Це вже два прання було. Я його дов'язала ще до Нового року, але не показувала вам, тому що вона одразу в мене забрала. Я ще його не дов'язала. Це була середа, вона підходить і каже мені, ну що, ти встигнеш, бо я вже в п'ятницю йду в ньому в школу. Отак. А я зазвичай, коли зв'яжу якийсь виріб, не ношу його, поки я не зніму відео, не сфотографую, а потім вже ношу сама або даю носити тому, для кого я в'язала. Але так як вона дуже хотіла вже швиденько його одягти, ну, в принципі, зрозуміло, це якраз було останній тиждень навчання, і він такий, ну, можна сказати, новорічний, світленький, блискучий, то я з розумінням сприйняла те, що вона хоче його терміново одягти, думаю, нічого, якось потім зніму. Отже, вона його одразу забрала, почала носити, тому відео я не знімала. А, це, це до того, що виріб цей я випрала, потім вона його носила дуже активно і, в принципі, вона не планувала його мені віддавати, я сама його забрала, щоб випрати. От я його випрала вже другий раз, і отаке от полотно вийшло. Ось. Хороше, приємне таке. От. Ось резинка.
Так от, понизу, як закриття виглядає. От. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!